Рішення
Я приймаю рішення
бути жіночною, стати жінкою і стати для батька донькою.
бути жіночною, стати жінкою і стати для батька донькою.
Скажи: тато, ти в мене могутній.
Тато, ти в мене могутній.
Да, ти великий, а я маленька.
Ти великий, а я маленька.
А тепер побач весь свій чоловічий рід. Да, він тут зараз, да. І скажи: я вас бачу,
Я вас бачу.
я вас чую, я вас відчуваю, я вас визнаю
Я вас чую. Я вас відчуваю. Я вас визнаю.
і даю місце в своєму серці.
І даю місце в своєму серці
Да, і в цій системі.
і в цій системі.
А у тебе були виключені чоловіки із роду. Зрозуміла, десь в предках були якісь події, де ненависть на чоловіків, і вони тоді відмовилися від чоловіків.